Спочатку шукаємо в Google RAR. Потім Programare онлайн вибираємо. Це онлайн запис. Спускаємося додолу. Шукаємо Programare онлайн. Натискаємо. І вибираємо масу авто. СУП це до 3,5 тонн. І вибираємо внизу свій жудецу, область, своє місто, біля якого ви можете провести це ETP. Ось. Ільфова тут немає. Треба вбивати Бухарест. Я проходив у Бухаресті Волонтар. Тут декілька є в Бухаресті. Ось. Ну, Continue, продовжуємо. Тут вибираємо ціль, мета. У нас технічний огляд ETP. Ось. І ми вибираємо Verificare Tehnică. Тут ми вбиваємо дані вашого авто. Наприклад, Audi, наприклад, модель, VIN-код. Тут усе зрозуміло і коменти зайві. Я вбивав на АБУ це для того, щоб показати вам, як це робиться. Номер авто, ВН, якийсь там і так далі. VIN-код. І продовжити. Ну, далі мене